Як це бути чоловіком? Емоції – це палиця з двома кінцями. Прояв емоції може змусити когось вважати вас слабким і немужнім, а відсутність емоцій може означати, що ви холодний і безсердечний. Чорт, не дай Бог чоловікові відвідувати терапевта для лікування депресії під час суду за опіку дитини. Це буде найголовніший аргумент проти батька, який домагається опіки над дитиною. Примітка: лише два штати в США розпочинають провадження щодо опіки зі спільної опіки 50 на 50. Усі інші, як правило, починаються з «діти повинні бути з матерями». Тому батько має довести, чому він більш гідний виховувати свою дитину, ніж матір. Я бачив, як багато друзів витрачають тисячі і тисячі доларів на адвокатів і все одно не отримують своїх дітей, незважаючи на те, що вони можуть довести, що вони є кращим варіантом за всіма можливими показниками. Від вас, чесно кажучи, вимагається автоматично все розуміти та знати, як робити будь-що, а якщо ви чогось не знаєте, вас сприйматимуть як неповноцінного чоловіка. А ще часом може бути дуже самотньо в емоційному плані. Я працюю в галузі, де домінують жінки, і це, безперечно, мій біль. Я довбаний дебіл, якщо я ще не знаю чогось, що всі інші тільки но дізналися буквально сьогодні. Я не можу згадувати жодного слова про стосунки або секс, але я повний мудак, якщо я відстоюю себе, коли до мене сексуально домагаються. Крім того, будь-які проблеми, які виникають у мене з роботою, не мають значення, тому що я хлопець і можу з цим впоратись. Тим часом кожну зміну я бачу, як принаймні одна колега плаче і отримує розраду. Не знаю, як проблеми чоловіків, а от проблема ютуберів у тому, що не всі, кому сподобалось відео, підписуються, ставлять вподобайку і пишуть коментар. Виправте це, будь ласка. Плюси бути чоловіком. Сильний, скоріш за все. Може стояти, поки мочиться. Але це не точно. Ніколи не запитуватимуть поради щодо декорування приміщень. Зазвичай. Не потрібно боятися гуляти самому вночі. Швидше за все. Мінуси. Іноді буває самотньо, і якщо я говорю про цю самотність, то мене сприймають як нав'язливого або співзалежного. Сумувати чоловікам не можна, тим паче плакати, бо так не прийнято ж. Надто багато жінок казали мені, що коли бачать, як хлопець плаче, їм на це неприємно дивитись. Якщо я підвищую голос або злюся, це означає, що я надто агресивний і мені потрібно заспокоїтися. Якщо я буду говорити про труднощі бути чоловіком перед деякими жінками, яких я знаю, не з усіма жінками, їм буде просто насрати на мене, тому що це не так важко, як бути жінкою. Мені здається, що мої проблеми не мають значення не лише в очах інших людей, але й в моїх особистих. Але загалом бути чоловіком – це досить круто. Одного разу під час промови про відставку один із наших керівників чоловіків почав плакати, і ми з трьома дівчатами також почали плакати, бо нам здалося, що це дуже мило з його боку. Я знаю, що це не завжди так, але точно є жінки, які не вважають чоловіків, що плачуть, слабкими. Ваша єдина цінність – це допомога, яку ви надаєте, коли комусь це потрібно. Очікується, що ви збережете свій оптимізм до, під час і після тисячі відмов. Лише кілька інших чоловіків будуть піклуватися про ваші проблеми.
Ваші почуття не мають значення. Від вас очікують, що ви заступитесь або вас вважатимуть слабаками. Ваші надії та мрії часто не мають значення, тому що вони не відповідають тому, що людям від вас потрібно. Ви автоматично стаєте хижаком в очах людей. Ваші наміри завжди викликають підозру. Мені подобаються випадки, коли моя дружина чи мати запитують мене, як я ставлюся до чогось, а потім відмовляються прийняти той факт, що я нічого не відчуваю, або думають, що я поводжусь токсично, бо заперечую свої почуття. Тоді, якщо я врешті-решт висловлю свої почуття, вони швидко вкажуть, що я не правий. Або тому, що мої почуття неправильні, або я щось неправильно інтерпретую. Ну, я можу говорити лише з власного досвіду. Мене виховували поважати всіх, але особливо жінок. Крім того, мене виховали, щоб усвідомлювати той факт, що я можу звикнути до жінок, якщо я не буду обережним. Я виріс у родині, де керували жінки. Вони були сильними фігурами, які зробили мене тим, ким я є сьогодні. Співчуття та шану я отримав від чоловіків, хрещеного та двоюрідного брата, решту – від жінок в моїй родині. У школі також дівчата були завжди праві, а нам доводилося просто заткнутися та проковтнути це. Двома найгіршими хуліганами в моїй школі були дві дівчини, і якби я наважився захистити себе, у мене були б проблеми. Мене використовували, обманювали і кидали, але я не втрачав надії, адже вони не всі однакові, чи не так? Так, вони не всі такі. Я намагався досягти якомога більше, але від мене все одно завжди очікували ще і ще, та й досі недостатньо. Мене знову і знову соромили переважно жінки за те, що мені подобалося, як я поводився, як і чого вчився, скільки заробляв. Мені здавалося, все моє життя якесь не таке. Хоча я зустрів людину, яка щодня змушує мене відчувати протилежне, і це приємно. Я іноді засмучуюся, якщо мені кажуть, що тобі все дається легко. Може, не варто, можливо, одного разу це і справді буде так. Всім любові! Ніхто не піклується про вас, якщо це не ваша родина. Хоча, якщо ви з неблагополучної сім'ї, ви можете навіть цього не отримати. Нікого не хвилює, що ти відчуваєш, якщо ти не поговориш про це з іншими чоловіками. Жінки часто лише користуються вашими перевагами, які ви надаєте, а не люблять вас. Говорити про свої думки чи почуття з ними взагалі не можна. Якщо ви втратите цінність, люди швидко від вас відмовляться. Таким чином, життя людини є трансакцією, не більше і не менше. Навіть колеги на роботі намагатимуться скористатися вами, щоб вийти вперед, тому будьте обережні, щоб визначити, які люди приділяють вам увагу. Важко. На нас, чоловіків, дивляться як на сильних особистостей. Хтось щодня працює над своєю дупою, а у нас судоми, або біль у горлі, або зламана рука. Ми живемо у світі, де почуття чоловіків не мають значення. Ми не можемо плакати чи засмучуватися, бо тоді ми слабкі. Ми повинні діяти так, ніби ми не поранені глибоко всередині, а ми втомлені, дуже-дуже втомлені.
Примітка. Я багато чув, що чоловіки перебільшують застуду чи іншу хворобу з будь-якої причини. Але чи не було дослідження, яке показало, що серйозні застуди або грип більше вражають чоловіків, ніж жінок? Мені це смішно. Жінки вважають, що ми перебільшуємо, коли кажемо, що почуваємось лайново, але нам потрібно багато часу, щоб дійти до точки, коли ми відкрито визнаємо, що нам погано. Це специфічно, але очікується, що чоловіки займуть сильну позицію у напружених ситуаціях. Наприклад, деякий час тому я сидів поруч із хлопцем у барі, який все більше і більше напивався. Я не п'ю, тому там я був чисто за компанію із дружиною та сестрою і займався своїми справами. Хлопець почав сперечатися зі своєю дружиною, і врешті-решт бармен, жінка, яка явно стикалася з подібними ситуаціями, попросила його піти. Він почав кричати на неї, вона кілька разів наказувала йому вийти до біса, перш ніж він нарешті поступився та пішов. Я не знав, що робити в цій ситуації, але відчував, ніби я мав щось зробити, будучи найближчим чоловіком до цього агресивного мудака. Я нічого не зробив. А потім, коли люди обговорювали те, свідками чого ми щойно стали, я чую, як ця жінка каже: «І ніхто із чоловіків навіть нічого не зробив. Трясця, я не вишибала. Я просто хочу сидіти тут і пити своє пиво». Якби я підбурив цього хлопця, це могло б поставити мене під серйозну фізичну та юридичну небезпеку. Я намагаюся не бути арештованим. Бармен тримала ситуацію під контролем. Чому я повинен також робити щось лише тому, що я чоловік і сиджу там? Залиште мене в спокої. Це як ходити босоніж по підлозі зі скляних осколків і цвяхів. Куди б ми не ступили, ми завжди зможемо порізатись. Дітям потрібен сильний батько, матері – сильний син, а дружині – сильний чоловік. Нам кажуть показувати емоції, але потім нас сприймають як надто м'яких. А зараз авторка промуркотить свою думку. Я знаю, що мене дивляться багато дівчат, які вже тягнуться писати коментар в стилі «бути жінкою все одно складніше, бо ми все ще живемо в патріархальному суспільстві». Але це відео не про жінок, це відео про почуття і проблеми чоловіків, і їх ми не можемо ігнорувати, бо нам теж важко. Розкажу трохи про свої стосунки. У нас взагалі не звучать фрази «ну ти ж дівчинка» або «ну ти ж мужик», бо в першу чергу ми особистості зі своїми почуттями та бажаннями. Ми не обмежуємо одне одного у прояві емоцій, ми не засуджуємо одне одного. Я бачу, як важко іноді моєму чоловіку, бо і робота, і суспільство все одно на нього чинить тиск, тому намагаюсь дати йому повний відпочинок хоча б вдома. Я мрію, що колись у нас буде таке суспільство, де і чоловіки, і жінки будуть почуватися вільно та зможуть бути тими, ким вони хочуть бути, а не тими, ким їх очікує бачити суспільство. Всім любові! Дякую вам за перегляд. Хлопці, в коментарях пишіть, як для вас це бути чоловіком. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!